В цей святковий день давайте побажаємо всім українцям, незалежно де вони знаходяться, залишатись своїми, а, так, е, як воно? Залишатись українцями, е, любити свою мову, цінувати свою культуру. І незалежно де ми знаходимося, в Україні, в Австралії чи в Канаді, ми завжди будемо розуміти одне одного. Зі святом!
Дякую.
Дорогі наші рідні українці, вітаю вас із найбільшим національним святом – Днем Незалежності. Скільки поколінь віддали кращі роки свого життя і своє життя за те, щоб дочекатися нарешті цієї свободи. То нічого, що тут у нас влада не така, але повернення в рабське минуле до Російської імперії не буде. Хто б як про це не мріяв сьогодні із наших недоброзичливих сусідів. Свобода – це вже назавжди. А владу, яка нам не підходить, ну не везе нам з владою, <laughs> що скажеш. Це явище тимчасове.
Олесь, і побажання.
Бажаю вам о, віри в нашу остаточну перемогу. Українська Україна буде неодмінно. Вона буде для всіх нас, для українців усього світу, єдиною батьківщиною.
Слава вам!
Героям слава!
Набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Не спи, Моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
А,
Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, дзвін.
Найбільший прапор в Україні сорок на шістдесят метрів буде занесений в книгу рекордів Гіннеса.
Истинные патриоты.
І
Святом нашої країни, нашої держави, з Днем Незалежності! Слава Україні, дорогі друзі! У нас дуже важке випробування – це вибори. Звичайно, це фундамент для нашої майбутньої перемоги. І тут важлива роль і місце, і участь, сила духу і воля кожного з нас.
Я хочу зараз надати слово лідеру громадянської опозиції, члену Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Анатолію Гриценка.
Гриценко буде, да.
Вітаю українську громаду! Вітаю наймолодших виборців, яких уже зараз півтора мільйони, і які голосуватимуть за новий український парламент.
Це Гриценко виступав, Яценюк виступав.
Від вас залежить значною мірою цей вибір. Задумайтеся, в якій країні будемо жити. В бандитській, як зараз, чи європейській. І додайте сил людям старшого віку.
Слава Україні! Слава нашій українській незалежності! Брати і сестри українці, рівно двадцять один рік тому українська нація виборола і проголосила свою незалежність. Незалежність – це є, напевно, найбільше свято для будь-якої нації. Незалежність – це є для кожної людини день його народження. І ми сьогодні, двадцять четвертого серпня, святкуємо День нашої спільної української незалежності. За цю незалежність багато поколінь українців, мільйони українців поклали свою голову. Кладучи свої голови і йдучи на смерть, вони в своїх гаслах казали «воля або смерть». Тому що заради цієї великої, шляхетної ідеї можна піти з того життя, для того, щоб дати велике і світле майбутнє для наступних поколінь. Тож ми, сучасники, зобов'язані все зробити, щоб пронести оцей чин наших українських героїв в наше майбутнє, заради наших дітей, заради нашої перспективи. Ми повинні все зробити, щоб наша держава була чесною, справедливою, великою, могутньою держава, за яку би було гордісно і гідно нам, українцям, перед цілим світом.
Але за незалежність, товариство, треба боротися. двадцять один рік – це не просто рік святкувань, ейфорії. Це є рік боротьби за те, щоб ми мали українську Україну, а не комуністичну московську, холуйську, яку сьогодні ця банда, той донецький кримінально-олігархічний клан на чолі з Януковичем хочуть тут в Україні збудувати, а нас, українців, перетворити в кріпаків. Отож маємо пам'ятати, що незалежність – це своя влада, це своя власність і це своя гідність. Сьогодні при владі колишні комуно-олігархічні комсомольські клани. Сьогодні при владі кримінальний елемент, який забирає нашу землю, який приватизував стратегічні підприємства, який топчеться по нашій українській історії, забирає нашу мову, не дає нам перспективи і майбутнього. Але я хочу, щоб вони всі, ті мафіозі, ті бандюгани, ті кремлівські прихвостні пам'ятали, що якщо щодо нас, українців, будуть поплюжити наші цінності, якщо вони будуть зневажати наше майбутнє і нашу перспективу, вони мають пам'ятати, що наша рука не здригнеться змінити все на користь Україні. Слава великій Україні! Слава українській незалежності! Слава нашій перспективі! Ідучи на ці вибори двадцять восьмого жовтня, ми усвідомлюємо всю свою відповідальність перед нацією і перед майбутнім. І я переконаний, що якщо на ці вибори не просто прийдуть патріоти, але ж прийдуть вперше ровесники незалежності, яких з кожним роком стає все більше і більше. І вони допоможуть нам усім змінити цю банду і покращити наші перспективи і наше майбутнє. Вітаю ще раз усіх з незалежністю! двадцять один рік тому назад ми волю здобули, а тепер здобудемо і свободу. Слава Україні!
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.